Алілуя. Ви знаєте, сьогоднішній ранок, ще вночі, <clears throat> Дух Божий, Отець, побудив, просто побудив, потекти, потекти, О, оцінити все те, що ми маємо в Дусі Святім. А ми маємо так багато. Ми маємо, ми маємо слова, ми маємо уста, ми маємо... О, Дух Божий, мені так хочеться зараз просто потекти, не вчити, а просто потекти, потекти. Помолитися за вас, дорогі, хто буде слухати, передати трансляцію неба, передати трансляцію самого Духа Животворящого, закона, закона Духа жизни. Подихати ним, повдихати Яхве і видихати. Ось кам-кам-кам-салато чекерикеманосари. Фух, алілюя, алілюя. Ми розтікаємося тобою, Отець. Ми вдихаємо і видихаємо Тебе, наш Отець, наш Яхве. Ми умиляємося перед Твоєю силою і могуществом. Ми умиляємося перед тим, що Ти полюбив нас перший. Ми умиляємося перед Твоїм бажанням серця, що Ти нас захотів і родив. О, Отець! Кожен ранок, коли я думаю про це, я топлюся, папа, я топлюся, як віск перед Твоєю ніжністю і милостю. Благодарю Тебе, Отець, чи прежде, нежели була земля, Син Твій, Син Твій був роджений Тобою, як задум Твої серця. Ми лікували тоді, коли сотворяли землю. Ми лікували тоді, коли творили творіння, коли творили матерію, Господь. Ми лікували, бо весьма чудний план, весьма прекрасний твій мір. Ця земля, на яку ми, на якій ми живемо, весьма прекрасна. Листочки, дерева, квіти, водичка, все так милує наше око. Все так чудне, тому що це все твоя енергія, наша енергія.
Природа, вона тянеться до нас, бо ми як генератор для неї, ми як серце, як мотор, який оживотворяємо творіння. Творіння так чекає на те, щоби кожен син прийшов в себе. Кожен син. Бо тоді закриються двері для всякого злого. Бо тоді не буде кому творити беззаконня. Бо тоді не буде ніяких образів міра сього. Бо образи іменно создаються синами. Синами, творцями, у віденню чи не у віденню. Ох, як весе рукейсь коладис. О, я дякую тобі, Отець, за нашу целостність. Я дякую тобі, я благодарю тебе, що ми создані по твому образу, що видящий нас видел тебя. Дякую тобі за цю можливість перебувати в Отце і Сині і Святому Духі. І одночасно Дух, Отець і Син перебуває внутрі нас. О Боже, Отець, ці сімейні отношения, ці родственні связі, ця любов, яка витікає нами, це совокуплення святе, святе. Я дякую, що ми можемо насолоджуватись іменем Твоїм, яке носим на чолі завдяки Ісусу. Який стер, стер стару печатку, стер чоловічеське і приніс божественне. Не стер повністю, не знищив, а дав нове, нове життя, нове серце, нові бажання. Дав нове розуміння, новий завіт крові, нову інформацію. Показав, чому надлежить бути, чому і надлежало завжди бути. Алілюя, алілюя, алілюя. О, прийми, Папа, цю молитву подяки, хвали, честі. Ти достойний, ти достойний. Я дякую тобі за наше тіло. Тіло, яке отображає тебе, тіло, яке являється духом животворящим, бо в Богі немає розділення. Царство, яке розділяється, не устоїть, а наше царство, воно Боже царство, царство, яке було і буде навіки. Дякую тобі за Дух Святий. Дякую тобі за Дух Святий, що ми соткані Духом Святим, що наша мама – це Руах, а батько – Отець.
<clears throat> Алілуя. О, о, течи, течи, течи помазання. Течи, течи, течи помазання. Течи, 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 Дух Животворящий. В нас і на нас, і через нас. Висвобождайся, поток слави. Висвобождайся. Тобі немає преград. Ти витісняєш все те, що не Боже. Ура, кейсе, колди, кейсе. І сквасуєш божественністю все на своєму путі. Я дякую тобі, Отець. Я дякую, що ми оселяємо землю. Я дякую, я дякую, що сила Твого великого, великого могущества, сила Воскресіння, вона піднімає на цій землі всякого чоловіка, всяку людину. Вона дає позадумати, що він не случайно на цій землі. Вона пробуждає чистий смисл у кожному серці. Всяка душа, вона так шукає тебе. Шукає свого возлюбленого. Всяка душа, вона принадлежить своєму возлюбленому. Всяка душа, всяка чиста, свободна воля, Божа воля, в якій немає про, про противлення, брехні, немає, немає ніякого супроту, немає гордині. Чисте смирення, чисте бажання. Алілуя. Алілуя. Я дякую, Батьку, тобі ще раз, що ми в тобі і ти в нас. Я дякую, що ми представителі тебе на землі, що ми твого роду, царського роду. Я дякую, що корона нетленна на наших головах, що це чисте мишлення, яке несе благодать на благодать, розноситься нами по всій землі, що ми не проповідники смерті, але проповідники життя, що з наших рот виходить благоухання Христове. О, лілей Дух Божий, ускарабати шейде фале, сови гейселамене реде сореде. Алілуя. Дякую, Батьку. Ще раз і ще раз дякую. Закваска робить свою роботу. Дух Божий те, що начав, він звершує до кінця. У Бога нема поразок. У Бога нема поразок. Тільки довірся. Якщо ти взявся за його руку, не відпускай. Він ніколи не відпустить. Не відпускай, не бійся. Іди за ним. Іди за ним, іди за цим голосом істини. Не соглашайся з брехнею. Не соглашайся з декораціями в твоєму тілі.
Противостань вірою в Сина Божого. Противостань всякому сомненню. В тебе є мнення Боже в тобі. Ти зачатий з Його любві. Ти зачатий з Його любві. В тобі тече кров самого Бога. На твоєму чолі написано Його ім'я. Ти ізбраний син Божий, донька Божа. Алілуя. Перебувай в цьому зеркалі слави. Взирай на Його лице, на лице свого батька, що є світ, що є воздух, що є звубний трубний звук, звук. О, папи, скільки іпостасій, папи, скільки іпостасій, скільки явлень у папи. О, і це существенно й тобі. Ти ще мало, синочок, знаєш. Ще скільки ми будемо путешествувати з тобою, синок. Довірся, довірся, любимий мій. Фух, я не перестаю творити, я не перестаю захвачувати тебе. Кожний день нині для тебе це сюрприз моєї слави. Я готовлю і готовлю, щоби ти насолоджувався. Я готовий і готовий насолоджувати тебе. Насолоджувати тебе. Батьки готують насліддя. І я хороший батько. Я милостивий батько. Я батько над батьками. А, Отче. Амінь. Благословляю вас, любі. Амінь.